Вісцеральна терапія, тобто проминання живота, таке непрофесійне, аматорське, але теж дієво. Тобто я не заходжу туди в живіт, це я показував на раніше, там як прожимати на столі, через м'ячики, через руки і так далі. А це саме просте, навіть не знімаючи одягу. Беру отак кулачки м'яко, ось ось з двох боків беру і отак доходжу до центральної лінії, а тут жирок, скажімо. І я цей жирок беру, отак ось проминаю. Може бути боляче і дуже боляче. Тобто тут немає ні судин, ні нутрощів, а в багатьох це буквально до крику болить, тому що там зібралися емоції. Середня позиція, верхня позиція, тут де ямочка. І отут нижня позицію все беру, отак оце все проминаю, проминаю, товчу. Що відбувається? Жирок зменшується, оці болі проходять, але саме головне, що рефлекторно знімаються спазми в животі. Тобто, не заходячи в живіт, ми знімаємо спазми, всяка хроніка, там урологія, гінекологія, от, гастрити, гастроентерологія, оце все потихеньку зменшується, зменшується. І стає тонша талія. Все просто. Буквально перед кожною їжею, там, чи хоча б раз у день взяв, оце пром'яв, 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 там дві-три хвилини, о, вже веселіше, енергія пішла, застій ліквідувався, профілактика запорів, всяких циститів і так далі. Далі. Прості речі.